Нарешті повернулась весна, повернулось сонце, повернулось кохання. Коротше, в Україну повернулась Зара. Вагітна жіночка, стоячи в черзі в Зару, встигла народити. А потім встала і побігла у дитячий відділ. Отже, Зара, Зара.
От і купили мені резинову лодку, спінінг, кредит за машину віддали, ремонт на кухні доробили. Лера! Лера! Як так?
А я тільки в Зару зайшла, а далі все як в тумані.
Ну, може, може, можна якось повернути?
Ти що, ніяк не можна повернути?
Що, чеки викинула?
Чеки є гірше.
Бірки подривала?
Бірки є гірше.
А що може бути гірше?
Я подзвонила всім подругам і сказала, що я все купила в Зарі. А!
То... В мене досі гроші знімаються. Знову? Дістала з кишені руки, бистро! Ти ж продовжуєш онлайн купувати.
Я просто взагалі не можу зупинитися.
Дай сюди телефон, ти наркоманка. От скажи мені, от навіщо? Навіщо ти стільки речей купила?
Та що, скільки речей тут взагалі небагато, Зай, заспокойся.
Небагато? Лєрочка, Лєрочка, тобі дали окремий пакет для чеків.
Кравченко Людмила, ви все одно не залишите свою чергу, але раптом ваш син, який загубився, у нас біля стійки адміністратора.
Вот, подивись, можна ж нормально все поводити, не кидатися на все. Одну річ купила і все, успокоїлась.
Так ану відійшли від блузок! Я не жартую! Енськи, Енки, відійшли від блузок!
Лєра, ви чокнулись? Це якесь масове помішательство на цій Зарі. Ти навіть вчора в ліжку мені кричала «Зара!»
Чи що? Я нормальна, я нормальна, Андрій, я нормальна.
Нормально? А, а як ти себе всередині поводила?
Як я себе всередині поводила? Нормально, я себе поводила.
Ти, вваж, ти вважаєш це нормально? Ти отак, ти отак навкарачках стала, зубами в блузку вцепилася і тянула її на себе. Отак, розумієш? І, а друга, така сама, як ти, з іншої сторони тягнула. Я якби якусь палку не знайшов, не розігнав вас як собак, то, може, не знаю, що сталося.
Не згадуй мені ту бабку.
Я не можу зрозуміти. Ти ж носиш еску, да? Ага.
Так, я ношу еску.
А навіщо тобі тоді три однакових сукні розміру М, Л І ікс ель.
Ну ти що, дурненький? Ну ти досі не зрозумів?
Що я мав зрозуміти?
Зой, ну я давно хотіла тобі це сказати.
Зачекай, зачекай. Лєра, ти що, вагітна?
Ні, я ебанута на рычаг!
Шановні клієнтки магазину ZARA, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нагадую, що під час повітряної тривоги гора одягу працює як укриття.
Зайчик, ну нафіга тобі оці бежеві туфлі?
До бежевої сукні.
А, а бежева сукня?
До бежевої сумки.
А бежева сумка?
До бежевих туфель.
Бля, це якесь замкнуте бежеве коло, я не розумію. Куди ми це все взагалі дома будемо складати?
Та господи, за, я один раз випрала, воно в гівно так зім'ялося в катушок, я в куток його кинула і все. Це ж ZARA! А!
Шановні відвідувачі магазину ZARA, закінчується запис у чергу в примірочну на післязавтра. двадцять тисяч п'ятсот сорок третій номер, пройдіть до примірочної. Нагадую, в одну примірювальну кабінку з собою можна взяти не більше п'яти осіб.
Ти сюди! Це була моя блузочка, асочка.
А ти спочатку схудни до есочки.
Я тебе запам'ятала.
Я тебе запам'ятала.
Тепер ти мій кровний ворог на все життя.
Ха-ха-ха!
Я повернусь.
На! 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 На!
Це що було?
Я не звертай уваги.
А, зай, я єдине, що хочу тебе спитати, а як в тебе на все це хватило грошей? Ну, це ж, це ж більше, ніж я тобі давав.
Блін, це вообще таке казино, мені так пощастило. Значить, стою я в черзі, а там жіночка швидко гроші.
Так.
П'ять кредитів тобі оформляю.
Тепер же кредити віддавати буду.
О, вибачте, а ви не бачили тут жіночку з такою червоною, красною вечірньою сукнею?
А, а що сталося?
Та уявляєте, ця... О, вибачте. Уявляєте, ця паскуда дочекалася, поки я в примірювальні роздягнуся, вхопила мою сукню і втекла, падлюка. А ще мати називається.
Вона туди побігла. Туди, туди. Ай, а, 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 що таке?
Падлюка така! Ти чого лізеш в гру правил, яких не знаєш? Скажи, а от якби це я була та жінка з сукнею, ти б мене також здав.
Ліра, якби це ти була тою жінкою, то ми б з тобою не зустрічались.
Я з тобою не зустрічалася.
Я з тобою не...
Я.
Я.
Дівчино, це ваше, ви замовляли на сайті.
Боже, що у вас з руками?
П'яту зміну поспіль розкладаю речі по пакетах. Мозолі в кров.
Зачекайте, дівчино. Лєр, я тебе дуже прошу, давай хоча б ці окуляри повернемо.
Ти що, дурний? Це від Гуччі.
Відгучий случай. Ах. Лєр, ну, ну добре, я, я з цими речами вже змирився. Ну, оця стара табуретка нам нафіга?
Ти стара табуретка. Це вінтаж. ZARA Home.
А мотузка?
Ну, мотузка реально якась херня.
Ну, я, знаєш, знайшов цьому краще примінення.
Ця історія мала щасливий кінець. Подружжя Самойленко все ж таки повернуло речі в магазин, тому що у її подруг були точно такі самі речі і в такій самій кількості. ZARA, welcome to Ukraine! Ukraine, welcome to Zara!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.